Хід. Ну я казала тут.
Ну.
Ну, я говорю, що отам ліс показує.
Знімай відео.
Так. Коротше, мама з
Досі.
Сина.
Ростіком.
Нам туди.
Настя нас знімає.
Так.
Нам туди треба. На другу.
Мама з Ростіком будуть їхати, а куди поки що секрет.
Нам що
Дивіться далі відео, мама зніме. Потім я змонтую.
Та я зніму і Насті перекину, надіюсь, Настя змон- змонтує.
Так.
Я боюсь.
Ти боїшся?
На, ще Саша проважає, і я буду вдома сама з бабцею тільки.
Ми щасливі, що ми їдемо.
Йдемо, переходимо. Йдемо на другу колію.
Чому ми переходимо?
А чому ми на другу?
А.
Ми на другу не йдемо, от
Е, тож Харків, це і Ужгород.
А.
Е, наше ще не оголосили.
це на другу Харків.
Я боюсь.
А я поки що буду з бабцею.
Я боюсь. Я боюсь.
Хорошо.
Не зніму.
Там якісь.
А що там горить вон? Синій.
Короче, вот.
Маємо кома.
Все.
Наверно.
А де?
Все.
От люди переходять.
Скоро будуть їхати.
Цицюнька, красунька. Цицюнька. Сиди капюшон.
Я боюсь. Броди.
Вітер.
То броди, то мама броди.
Все, Доцюня, бути чемною.
Я боюсь.
Будемо дзвонити,
Ага.
Я боюсь.
писати.
Конечно, дзвонити, писати будете.
Я боюсь.
Куди ви дінетесь?
Давай.
Я боюсь, що ми не на той поїзд.
Що вернетесь?
Мам, я боюсь, що ми не на той поїзд.
Не знаю, коли вони оголошують.
Та,
Та зараз десь
На той поїзд
мають скоро
мають
ми будемо
оголосити.
оголошувати.
писати, не пере... Ой, будемо питати, куди ми будемо сідати, не переживай.
Та.
Ми раз так сідали їхати на поїзд, і с- от кажу, що сіла, а, то я вже розказувала, що сіли ми на поїзд, а поїзд рушає, а в- вона каже, так ви не на той поїзд сіли.
Ой, там місяць.
Я кажу, так білети зачем ви взяли? І я така, а я, коротше, бігом скоренько сходимо з того поїзду.
Ростік.
Та, все, зараз може оголосять.
Добре, що ще поїзд не розігнався.
Угу.
Угу.
Як ви думаєте, яка година ночі? Перша година ночі. Ми їдемо проважати маму з Ростіком на поїзд. Того, що прошлий поїзд нам неправильно сказали назву і ми не знали. Нам сказали, така назва, така-то, а потім виявилось зовсім інше.
Львів, Київ, а там.
Все, проважаємо маму. Все, мама їде. Там в останньому...
І що ти там бачиш?
А тут видно?
Ага.
Яка красота.
Останній вагон.
Раночку. У нас пів восьма година. Я проснулася. Зараз подивимося, що там Ростік робить. Сина. Ростік. Ростік хоче, щоб я показала вікно, але чуть пізніше. Зараз я тільки проснулася. Ростік вже встав в сьомій годині. Потім чуть пізніше вам покажу, де ми є. Надіюсь, буде вам цікаво. І всім доброго раночку ще раз. І ми вже приїхали.
Та ми вже ми вже
Ми в машині, нашій машині. Ура!
ми вже з поїзда вийшли, і ми вже в машині їдемо.
Наш папа не побритий.
Я ж
Немає коли. Все робота, робота.
я ж
І ми зараз їдемо по Києву.
Рухайтесь прямо.
А в Києві така пробка, що то просто катастрофа.
Чернігів, Харків.
Та?
Нам треба прямо.
Легко тебе сказать, ты
От.
Ой, иди, иди, что ж сталося.
Ось так. Що?
Ремонт може.
Электровеник.
І от ми в Києві.
Їдемо.
А, вон стоят, блин.
Все перекрито.
На аварийке что катится. Тут бо- больше бензина тратишь, блин, тут пробка. В Киеве никуда заезжать не будем, солнце.
Ні.
Обу, хренобу, зайки.
Красиві. <laughs> Як пасхальні. Як на Великдень роблять. О, там родину мать видно, вже видновато, так.
Вон.
Ого!
Клас.
Я би туди б хотів, хотів піднятися. А чого її тут?
А її десь все не видно і не видно. В темноті стоїть. Ой, як я.
Туман.
Така велика, але в цьому, в тумані її не видно.
Да она здоровенная, блин.
Клас. Ладно, поїхали далі.
Мама,
Ми переїжджаємо через Дніпро.
Кажи.
треба купити якийсь подарок Даші.
Настя?
Даші.
Даші, дів, дівчині його, <laughs> бо в неї
І потім.
А.
було день народження. Ну, він же ж посилкою не буде відсилати, бо то
Та ні, я просто так, я і квіти якісь куплю.
він вже скучився, хоче ж зустрітися, не знаю. Будемо бачити по ситуації, по часу. Дивись, які красиві роз, розмальовані будинки. Але гарні такі, гарні, гарні.
То реально гарно, там ще багато.
Так кру- круто придумали, скажи.
Его, уни... Его уничтожили, этот завод, разбарахолили весь. И на месте завода-то построили
О, Челсі.
несколько... Вон он, вон он, видишь?
Там футбол. Ну, а ви подивіться, це які мамі папа квіти подарив. Отакі от білі, гарні.
Ще красиві квіти. О, мої любимки.
Угу. Ми тільки з поїзда вийшли і
Але
Да?
зразу папа до нас
Да?
ні, мої.
підійшов і квіти подарив.
А ти не знаєш, які мої квіти любимі?
Это ж не твои, это ж не твои, это ж не твои.
Ну, так а які мої? Ану скажи.
Я забувся назву.
Ландыши.
назву.
Ні.
Які то ландиші, то що ландиші?
Ой, ландыш, тюльпан.
Тюльпани і ще одні.
Ромашки.
И ромашишки.
Ні. Ні.
Шишки.
А, у те с белой, что...
Є жовті вони, є білі.
Рома, Р, Рома, ой, блін, нарцис.
Нарцис.
Нарциссы, блин.
Молодці, вгадали, почти.
Блин, пока мись, пока мись название.
<laughs>
А це хризантема, по-моему.
Так. Хризантеми. Це, та. Ну, хризантеми теж красиві. Нас наш Вовка е, любив хризантеми.
Хризантема.
І любив нарцис.
Ого, то що за лінія?
От. І він, і Танька любила на
Туди поїзд їде?
Трамвай.
Трамвай.
хризантеми, він їй постійно дарив хризантеми.
Трамвай. Ё-моё, криша.
Тут хату розбомбили.
Да и сюда он прилетел, он якраз у нас.
Жесть. Сюди
Вон дальше.
хата, тут будинок, тут це ужас.
Все здоровенный был двухэтажный дом.
Тут повністю будинок роз, розфігачили. І тут повністю, і тут повністю. Це просто треш.
Бачиш, отбойників нема, побило. Зараз в конце. Отбойники поповибивало. Бачиш, як бетон, дивись.
Ну, все розфігачено.
Ось що, дивись, нема куска повністю.
Та тут, дивися, всю хату розбомбило. Все згоріло. Отам на висо... Отам вище теж будинок розфігачили.
Нема його, згорів. Вон, одні стіни остались.
Ну, дивись, одні стіни, жесть. Це просто треш. По цивільному народу гатять. Просто по людях.
О, да. Така природа красива осінню. І червоне листя, і жовте, і зелене.
Це ще Київщина.
Зажар. І ми зараз вже в Чернігові, а не в Києві. І я зайшла на заправці в туалет. Дивіться, як все тут красиво. І вода зливається отак. Ви уявляєте, навіть доторкатися не потрібно. Щось я втомився. Ой, красиві такі наклейки, так красиво все. Привіт, тут, тут я. Селфас, селфач швиденько. І за справи. Такі красиві штучки. Такі веселі, смішні. Ой. Я тебе прикрою. Прикрию. От такий туалет. Дуже чистенько, приємно. Що прибирають, все є, бумажка є. На унітаз бумажки теж є. Тут руки можна погріти, туди засувають. Ох, клас. Все. А мене мої чекають. І я побігла. Всім зустрінемось, пока. Всім доброго ранку. А ми вже проснулися. Вчора дуже змучилися, полягали спати, навіть не закінчили наше відео. Наш тато, Ростік, я. Ну, так як ви знаєте, вже спочатку відео Насті не було в нашому відео, тому що Настя з нами не поїхала. Настя учиться, ну і гуляє. І ми зараз покажемо вам, що у нас тут ми купили. Наш тато нам такий сніданочок приготовив, тому що ми п'ємо чай, каву сніданок. Дивіться, який красивий тортик.
Все буде Україна.
І я перший раз тут такий бачу, але в нас там, де ми були, то такого не було тортика. Ну і, звичайно, ще такі вкусняшки. Наполеон і еклерики. <laughs> Ростик показує, що класно, йому то все подобається. Тому що він у нас, так як ви вже знаєте з попередніх відео, сладкоєшка. Ну, у нас папа теж нічим не відрізняється від сладкоєшки. Так що ми зараз будемо снідати, а всі, хто снідають з нами, приємного вам апетиту. Тобто смачного.
Бон апетит.
Так, все, ми сідаємо снідати.
І ви з нами.
Віп. Автобус ВІП.
Mm-hmm.
Ще один автобус. Такий великий.
Растишка.
Там...
Ми уїжджаємо домой.
Ні, я не уїжджаю домой.
Ми вже їдемо додому.
Я наоборот з дому поїхав.
Ну, Ростик вважає, що він з дому поїхав. От такий автобус, в якому ми будемо їхати ще довго, довго, довго.
Ми вже їдемо.
Ага. Спати хочеться.
Яка зараз година?
В три години ночі.
Яка зараз година?
Яка зараз година? Іть. От і я. Так треба. А що ти робиш?
Хочу на время подивитись.
Я.
Зараз перша чотири.